Голосування на дому згідно з законом про вибори депутатів України відбувається для громадян, які за станом здоров'я не можуть самостійно прийти на дільниці. Проте позбавляти їх права вибору протизаконно, і до них у день голосування комісії навідуються в оселі. До голосування виборців на дому на цій дільниці за номером шістдесят вісім чотирнадцять вісімдесят шість виборчого округу номер сто вісімдесят сім готові уже зранку. сорок чотири виборці виявили бажання проводити голосування на дому. Ця дільниця охоплює мешканців семи вулиць центрального мікрорайону Хмельницького. сорок чотири виборці – це люди недужі або похилого віку. Кому за вісімдесят автоматично потрапляли в списки громадян, які здійснюють волевиявлення в своїх домівках. Решта до дванадцятої ранку двадцять сьомого жовтня мали подати заяви про свої наміри не відвідувати дільницю. Документи за них подавали рідні, близькі або працівники соціального захисту. Григорій Іванович Ісаєв, який проживає за адресою Пушкіна, одинадцять, чоловік тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження. За віком цей виборець голосує в своїй квартирі. До нього першого і приїхали члени комісії, спостерігач та охоронець. Чоловікові дають бюлетні, пояснюють, як саме треба робити в них позначки, та виходять з приміщення. Таємниця голосування повинна бути витримана. Однак момент опускання бюлетенів в скриньку фіксувати можна. У цьому ж будинку ще двоє виборців, яким уже дев'ять десятків років, чекали на прихід комісії. Процедура проводиться за усіма нормами. У момент вибору навіть чоловік не має бути присутній в кімнаті, де голосує дружина, і за дотриманням вимог стежить спостерігач та члени комісії. Голосування на дому займає значно більше часу, ніж звичне на дільниці.
Так як люди вже в такому віці, доволі такому старшому, то проблеми, звичайно, в них зі здоров'ям, там, з зором, з дрожать руки, з, з тактикою, і треба їм якось допомогти, там, показати. Звичайно, ми не маємо права їм присутнім бути, коли вони роблять свій вибір, але там, де підпис поставити чи ще щось, то ми їм допомагаємо, і це забирає дуже багато часу.
Об'їздити та обійти сорок чотири помешкання – робота довга, але до зазначеної законом години треба встигнути, незважаючи на специфіку такого голосування.
Думаю, що до восьмої години ми справимося.
Світлана Поробок, Олександр Галянт про голосування виборців на дому.